Ранок 73-го дня. Боже, як же це круто! Це просто романтик всіх романтиків. Це як, не знаю, в кіно, в якомусь серіалі.
Угу. Угу. Я теж так казала. Що мені здається, я мріяла про ночівлю в такому місці.
Це ми вчора промокли, то не знаю до чого.
До ниточки.
До всіх ниток, які були.
До ниточки.
От, і була пропозиція тут залишити. І ми тут вночі розпакувалися, намастили собі сіно, да?
Да. Оно все пахло.
Іван перший помітив це місце, каже, все, біжимо туди.
Іван спонсор нашого готелю.
Готелю трехзвездочный.
Да, це дуже класно. Привіт, а ти знаєш щось про цю фортецю?
Ну,
А назву, може, яку?
замок так називається.
Ага, нічого не знаєш, так? Да? Добре. Чернелицька фортеця.
Пролом в стене. А, понятно.
Добрий день. А ви знаєте щось про фортецю цю? Нічого не знаєте? Ось вона. Пам'ятник архітектури. Українська Радянська Соціалістична Республіка. Замок 17 століття, охороняється державою. Ага. Пошкодження карається законом. Ага.
Колись тут давно жив Михайло Чарторийський. Цей замок побудований був при тім, що, я наскільки знаю цю легенду, так переказано, то коли Михайло Чарторийський йшов на війну, він сказав своїй жінці, щоб вона нічого тут не будувала.
Її звали Чорнолицею. Коли Михайло Чарторийський від'їхав на війну, Чорнолиця, вона як збудувала цю вежу, це замок. І тоді, коли Михайло Чарторийський повертався з війни, Чорнолиця побачила, я не знаю, іменно, може десь цієї вежі побачила його, вона впала в долину, розбилася і десь вона є похована у цих стінах замку.
Угу.
Потім давніше село назвали Чернелиця, перейменували з Чорнолиця, зразу було Чорнолиця, а потім перейменували на Чернелиця.
Угу.
Ну, ось таке я так переказав.
Ага, дуже дякую, добре.
Є більш розширена легенда, можна в інтернеті знайти прочитати. А...
Угу.
Добрий день.
Добре, не.
А що тут оце така, да, що як лицева?
Ух ты.
І що ще можна подивитись? Там трохи руїн, да? Що можна подивитись?
Так, то йде так на круг квадратом так іде таким.
Угу.
Ну таке там ще костел є домініканський.
Угу. Добре, дуже дякую вам.
Ну таке.
О, доминиканский во
Як вас звати?
Міша.
Дуже приємно.
Львове есть доминиканский.
<laughs> Дуже приємно. Зараз будемо так тут дивитись. До побачення.
В нас є карта.
Карта на Вільхівці зараз.
Ага.
Отаку цю вулицю. Там контора наша бувша колгоспу. І попри контору, і направо, і потім направо, де ти бачиш на поле ГРП газове. Через Вільхівці на Олієву Королівку і направо на Івано-Франківськ.
Ага.
Запам'ятала.
Так. Ми найкоротшим, дякую.
Ну, а...
Ви так класно реагували, а ми нічого не встигли засняти.
Ага, ну добре.
Ми з Харкова до вас прийшли.
Що ви там нам сказали? <laughs> Повторіть ще раз.
Живи з неба.
<laughs> Я кажу, зараз на Вільхівці вам коротший путь буде.
Ні, нікуди йти, а то, що ми з Харкова до вас прийшли в гості.
Да, те, що ми з Харкова до вас прийшли.
Ну, дуже приємно, але я маю в виду на Городенку, за це вам, якщо навіть автобусом, отакий круг робити, як ви йдете зараз напряму виходите. Це,
А ми на Городенку не йдемо.
А ми не йдемо.
Зараз ми зараз повертаємо наліво.
Ну, ви гарно намалювали, нам сподобалось.
Наліво.
я сказав, один в цю вулицю, і зараз тако проходите пару метрів, є вуличка сюди, прямо виходите на центральний асфальт, побачите, контора стара була.
Та тут наліво. И она до Ужгорода приведет.
Та якого Ужгорода?
Сусику небесний.
Івано-Франківськ, який Ужгород?
Я сивий ще раз посивів. <laughs> Ну да.
<laughs> Так, ну ми пішли,
Що, пані?
Щось хочете побажати нам, чи проєкту, чи
дякую. О, да.
Що вам побажати?
Україні?
Здоров'я, щастя, много літ вам.
Дякуємо.
Дякую. Як вас звати?
Михайло Іванович.
Дуже приємно. А це ми.
Фамілію ще сказати теж.
<laughs> До побачення, Михайло Іванович.
Все, до свидання. Вам щасливо, ну.
Я просто в шоці від цього всього.
А що ти кричав?
Бо він дебіл.
А чого ти дебіл? А як вас звати?
А вас?
Мене Настя.
А того вусатого.
Вусатого Ваня звати.
А ту другу.
Антон. Оля.
А того другого. А того.
Антон.
Ти мене знімай. Мене звати Андрій.
Да.
А це Максим. А то Нестор. А то Нестор.
О, прикольно. Ну, приємно, хлопці. Бувайте.